З Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус явив себе знову учням біля Теверіатського моря, а явив так були разом Симон Петро й Тома, прозваний близнюком, і Натанаїл, який був з кани Галілейської, і сини Зеведеєві, й інші два його учні. Каже їм Симон Петро: Іду рибу ловити, говорять йому, ідемо й ми з тобою. Вони вийшли і сіли в човен. Та тієї ночі не зловили нічого. А як настав уже ранок, став Ісус на березі, але учні не знали, що то Ісус. Отже каже їм Ісус Діти, чи є у вас щось з риби поїсти, відповіли йому Немає. Він же сказав їм закиньте невода, праворуч човна і знайдете. Вони закинули і вже не змогли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові це ж Господь. Тож Симон Петро, почувши, що це Господь накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі, якихось 200 ліктів, тягнучи невода з рибою. А коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар і лежать на ньому риба і хліб. Ісус каже їм, принесіть тієї риби, яку ви нині зловили. Тож Симон Петро піднявся і витяг на землю невода повного великих риб, 153, і, хоч стільки було, навіть не порвався. Каже їм Ісус: Ідіть, снідайте. І ніхто з учнів не наважився запитати Його, хто ти, знаючи, що це Господь. Ісус приходить, бере хліб і дає їм так само й рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після того, як Воскрес з мертвих.